Шановні присутні, я вкотре хочу подякувати нашим благодійникам, нашим партнерам, міжнародникам. Чудовий проєкт, тому що ми не повинні забувати і про музичне виховання наших дітей. В міській громаді працює досить потужна музична школа. І був проєкт, в якому ми брали участь. Саме дякую і вам, Ольга, за підтримку, і всім, хто приймав участь в цьому конкурсі. У Львові був відбір всіх проєктів, які були написані. Це понад п'ятсот тисяч гривень конкурс, дванадцять тисяч доларів в еквіваленті. Перший транш ми отримали, закупили обла-, музичне обладнання, і наступний транш буде в вересні і в жовтні. Ці всі кошти підуть саме на придбання обладнання для нашої музичної школи. Таким чином ми будемо залучати нових дітей, нових учнів до музичної школи. А саме головне, що ми зможемо бачити такий чудовий інструмент, який сьогодні вже є в музичній школі, щоб наші діти приходили, навчалися і представляли нашу Зміївщину на всіх конкурсах, може і на міжнародному рівні. І це все благодаря кожному з вас, хто приймав участь у даному проєкті. Хочу ще раз всім подякувати і ПРООН, і Ольгу Аверіну, і всіх, хто залучалися до написання конкурсу. Дякую вам. Сподіваюся, що це не буде не останній конкурс, а будемо працювати і шукати нові такі конкурси, де ми можемо приймати участь і залучати кошти міжнародних партнерів до Зміївської громади. Дякую всім.
Я дуже вдячна за те, що саме в цій громаді в нас така класна і дуже продуктивна команда, починаючи від міського голови і закінчуючи всіма, хто дотичний до реалізації всіх наших проєктів. Я сама закінчувала цю музичну школу, знаєте, це я слухала цей виступ і пам'ятала своє піаніно «Україна», і це був той максимум, як, на який я могла тоді розраховувати. І дійсно це супер круто, і музика лікує. І я навіть згадую, коли ми з Альоною думали, як назвати цей простір, ну багато. І зупинились на назві «Душа», тому що завжди музика, ну, музика – це твоя душа, це те, що тебе заспокоює, це те, що тебе розраджує. І я сподіваюся, що у нас Дуже багато ще всяких проєктів, тому що я вже стаю, Зміїв-фест можна провести на відкритому повітрі, а тут можна ще й майстер-класи для дітей. Тобто вже думка побігла, тому що коли ти дійсно бачиш результат, то є натхнення працювати далі і створювати, і творити, і розвиватися. І дуже вам всім дякую за вашу підтримку. Ми це зробили разом.
Для кожного з нас, що все буде добре. Настане наш час, що все буде добре. Для кожного з нас, що все буде добре. Настане наш час.